3, 4, 5. Зомбі йде шукать. Хованки з зомбі вже не просто невинна гра. Як весело та безпечно провести час. Ну, звичайно, пограти в хованки. Джулія, заплющуй очі та рахуй. Знайди нас, якщо зможеш. 1, 2, 3, 4, 5. Іду шукать. О, ні. Хто це? Невже зомбі? Який жах. Здається, Джулії настав час ховатися від цього монстра. Куди тікати? Невже це відбувається зі мною? Мені так хочеться жити. Сміттєвий бак? Прекрасно. Сама не вірю, що говорю це, але це саме те, що потрібно. О, ні, як же тут смердить. Це нестерпно. Клей? Можливо, він теж знадобиться. І все це сміття. Воно має врятувати мені життя. Зомбі наближається. Так, юнак сьогодні виглядає не дуже. Пахне людиною. Здається, я біля цілі. Може, вона тут? Який нестерпний сморід. Ні, це нікуди не годиться. Вона не могла тут сховатися. Куди ж вона поділася? Тут лише величезна купа сміття. Матінка рідна, як страшно. У цьому баку також нічого. Бридке дівчисько. Здається, пішов. Ну так, у цьому костюмі я просто королева смітника. Самій бридко. Зате як вийшло. О ні, тільки не повертайся. Фу, яка ж гидота. Не терпиться вже все це зняти. Схоже, Саллі розгублена. Що робити? Я ще така молода. Ні, тут він мене швидко знайде. Вони ще й колючі. Ідея. Біля кожної лави повинен бути свій ліхтарний стовп. Він іде. Моє життя висить на волосині. Здається, тут пахне їжею. Я біля цілі. Ну, де вони всі? Терпіння зомбі закінчується. Якийсь дивний ліхтар. Чому він так смачно пахне? Нічого не розумію. Хух, здається, пронесло. Настав час вшиватися. Агов, стій! Куди ж ти? Вирішила мене обдурити? Я ще з тобою поквитаюсь.
А де ж Лорі? Схоже, вона щось знайшла. Утеплювач? А це ідея. Тут мене точно ніхто не знайде. Тихіше, зомбі вже близько. Як хочеться їсти. Знайомий запах. Звідки ж він іде? І що це за дивна труба? Дурненький зомбі. Його пошуки знову не увінчалися успіхом. Здається, пішов. А значить, і Лорі теж настав час. Чудове маскування. Я знайду це гидке дівчисько. Ну вже ні, здихлику. Сьогодні не твій день. Що ж робити? Потрібно сховатися в гаражі. Тут відчинено. Поки що мені щастить. Хочеться їсти, хочеться їсти, хочеться їсти. О, ні, тільки не це. Відчиняй, я прийшов за тобою. Ні, зомбі, знайди собі іншу вечерю. То що тут у нас? Шини? А це ідея. О, ні, у цього гаража занадто хистка система воріт. Зомбі вже всередині. Колеса? Дуже підозріло. І чому вони так смачно пахнуть? Упс, здається, це кінець. А, матінко! Думаєш, ти мене з'їси? І не сподівайся, незграбний мішок кісток. А як щодо покататися? Біжи, Джулія, біжи. Хто там крадеться? Ух, це Саллі. Тсс, він іде за мною. Що робити? Упс, та хто тут поставив конячку? Зомбі йде слідом, краще за поліцейську вівчарку. Вона точно десь тут. Не втікай від мене, дівчинко. Ти мені так потрібна. А, як сильно б'ється серце від страху, але я обов'язково щось придумаю. Ці плюшеві ведмежата так швидко ростуть. Ну куди вона знову зникла? Чому мені так не щастить? Фу, ну і запах. Отак, цей ходячий знову нікого не знайшов. Привіт, лови панамку. Тобі пасує, монстре. До зустрічі. В цьому лісі мене точно ніхто не знайде. Чудове місце для укриття. Краще не вигадаєш. Залишилося максимально злитися з природою. Кора? Це те, що треба. О, зомбі вже ламає чагарники. Лорі, ховайся. Він іде за тобою.
Схоже, вона тут була. Ще трохи, і я біля мети. Дивно, пахне людиною, але довкола лише дерева. Вона десь поряд. Я відчуваю це. Невже пішов? Здається, вийшло. Пора йти. Зомбі, дивись, не заблукай там у лісі. Джулія шукає нове укриття. О, відкритий люк. Чудово. Ох, кришка надто важка. А ось пінопластове коло те, що потрібно. Залишилося замаскувати його щебенем. Супер! Я просто геній. Агов, ніндзя черепашки, ви вдома? Здається, вона пішла сюди. Упс. О, що це? Куди я провалився? А, тільки не це! Парасолька? Не сказала б, що це чудове укриття. Ні, так теж не піде. Він мене знайде. Що робити? Невже все пропало? Ну ні, я знову щось придумаю. Чудова ідея. Ось так. Гігантська солодка вата. Я не така проста, як ти думаєш. О, здається, їх уже двоє. Тільки не це, Джуліє. Як же так? Ти була такою гарною подругою. Їсти. Я хочу їсти. Який апетитний шматок вати. Щось тут не так. Спробуємо. А вона нічого? О, привіт! А я якраз за тобою. Пробач, але мені час іти. Ну ні, йди до мене. Агов, куди ти мене тягнеш? Вона ж була так близько. То що в мене тут є? Лорі не думає здаватися. Фольга може знадобиться. Мені потрібна ще одна жертва. Не втікай же від мене. Так хочеться їсти. Що це? Який дивний блискучий камінь. Цікаво. Подивимося. А ось воно що. Попалася. Стій, я не зроблю тобі боляче. Ти просто станеш однією з нас. Ні. Ну ось і все. А ти боялася. Нам потрібна свіжа кров. Де ж ти, Саллі? Йди до нас.
Їх уже троє. Є чудова ідея. Я маю врятувати своїх друзів. Відповідний макіяж, і вони приймуть мене за свою. Ей, зомбі-трійця, стійте, я з вами, я теж зомбі. Ну хіба не геніально? О ні, як вони так ходять? Це не так просто, як я думала. Радіоактивні фонтани. Те, що потрібно. Йдіть сюди, швидше. Здається, там хтось ховається. Чую людину. О, ні. Що це? Тільки не це. Що відбувається? Що? Де я? Що це було? Зомбі закляття знято. Здається, все скінчилося. Лорі? Майкле? Ми врятовані. Це неймовірно. Ми знову люди. То був страшний сон. Де ці жахливі синці? Вся кров змилася. О, ні! Саллі, ти зомбі! Що? Ні-ні, не звертайте уваги. Просто невдалий smoky eyes. Ура! Ми живі! Тобі сподобалися наші екстремальні зомбі-хованки? А ти любиш гострі відчуття? Напиши нам про це в коментарях. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше кумедних і дуже небезпечних ігор на каналі Трум Трум ВАУ.